Друзі, вітаю всіх! Ви на каналі Анни Атаманової. Мене звати Олег Колісник, і ми, звісно, в студії з Анною Атамановою. Вітаю вас.
Вітаю.
Ми продовжуємо сьогодні такий заключний другий випуск, як завжди, по містах України, по містах, які ви просили, які ви просите, щоб дізнатися, чи безпечно, чи небезпечно, що взагалі чекає ваше місто або вашу область. Вчора ми розглянули з вами Київщину, Харківщину, Сумщину і багато інших міст. Якщо не бачили, вже можете подивитись. А зараз ми розпочнемо з півдня, з Херсонщини, з Херсону, зокрема, з лівого і з правого берега. Яка там буде ситуація, як ви бачите?
Ну, дуже там все активно буде. І готується дійсно агресивні обстріли з боку Росії. І я бачу, що небезпека серйозна для... От я бачу зараз, як бригада, вона дуже сильна. І вони можуть застрягнути 13 числа, щоб не потрапили в полон і жорстокого не було знущання над ними. Знову ж таки, не піддаватися, мирні громадяни можуть по всяким причинам наші підставляти і здавати позиції обережно. Не довіряйте людям. Це ті люди, у яких дитина буде, на що ніколи не подумають. 13 число, обережно, чекайте. Там, де ви будуть здавати інформацію, де ховаються хлопці. Ось, дуже шкода, бо дуже класні, всі класні, а тут дуже такі прям серйозна загроза для росіян.
Угу.
Ось.
13 число – це 13 квітня, правильно?
Угу.
Угу. Добре, дякую. Рухаємось далі. Тоді Миколаїв, Миколаївщина, звісно. А що чекає цю область?
Я зараз бачу, як просто мені показують, як поховання, труна закрита білим повністю простирадлом. Ховають сльози молода людина. Він каже, скажи, нехай не плачуть. Там, де будуть ховати, обережно. Через декілька днів може як поруч бухнути або прильот бути. Закривати потрібно Миколаївщину, там біля активніше будуть обстрілювати. Захист. Немає захисту. Магічної сили не вистачає. Рунічний захист потрібно ставити. Там, як дух цього міста, дідок, чоловік, чоловічу енергію не вистачає, мага сильного. Закрити. Захисту не вистачає. Обстріли. Зараз. Сім'я, жінка, чоловік, дитина. Десь на вулиці впаде поруч біля будинку. 16, 12, 4 обережно, 22.
Дякую вам дуже. І далі давайте Одесу, Одещину. Що буде там наступного тижня?
Одеса, Одещина. Після розгромлення якоїсь станції території Росії, аж руку коле, там, де ховали склад, якийсь хімсклад чи що. Одещина. Так, небезпека є. Повітряна тривога буде серйозна. Потрібно активно, сильно відбивати, будемо відбивати.
Щось хочуть таке сильне вдарити біля церкви, біля якоїсь установи світлого кольору. Якщо ця ракета не зверне, бо я бачу, що із-за того, що магічний захист сильний в Україні, то вони трошки змінюють курс, не туди летять. Два напрямки бачу. Сильно планують, удар сильний буде 2 числа або наприкінці місяця. Запах такий обгорівший. Зараз спробую роздивитись, бо я бачу темний час і сира погода, не сонячна. Смерті будуть при обстрілах. Чоловіки, жінки. Одеса тримається, знищить хочуть. Сильну-сильну ракету готують по Одещині. Це з моря, з корабля потрібно знищити цю небезпеку, відбити ракету. Будуть якось її отак обманувати, щоб не змогли відбити. Вона радіаційна. Фу. Мають відвернути 6 числа. Якийсь військовий, який сам не повірить, як йому вдалося відвернути цю небезпеку, але будуть жертви і обстріли, травми.
Угу. Дякую, дуже детальний огляд, дуже детальний прогноз вийшов.
Якась адреса, де 6, шестірка є, шестірки.
Угу.
Ш, буква Ш, А, шестірки там мають бути.
Дякую. І давайте рухатись далі. Зокрема, я хочу дізнатись більше про Львів у вас.
Угу.
Що чекає цей регіон?
Так, дивіться, на Львів я недавно поставила дуже сильний захист. Львівщина. Мала бути дуже сильна небезпека, і вона з боку Польщі йде. Поки що Львів дуже під сильним захистом, дуже багато сил, енергії, тому що там клієнти, які дійсно мої вже друзі, за допомогою них я змогла поставити печать захисну. Я зараз подивлюся, наскільки вона витримає. Так.
Львівщина. Що? Ну, захист сильний. Львів. Поки тримається до 5-го. Поки тримає.
Угу. Тобто до початку квітня можна сказати, що там буде відносно спокійно.
Має бути, якщо не зіб'ють по магії захист, але, бачите, небезпека сильна є.
Угу.
Або на серпень, або з 8 числа. Ну, бачите, от хто розуміється на картах, дуже сильна небезпека смертельна, яка трошечки відтягується, можна відтягнути. Львів, Львів. Хто у Львові з сильних людей енергетично, будь ласка, допомагайте, посилюйте, ставте захист. Тому що дійсно удар планують серйозний зробити.
Угу. Дякую вам дуже, Анно. Ми минулого випуску торкнулися трішки заходу. Тут ми більше дізнались про Львів. А якщо так загалом подивитися по заходу України, чи буде там якась відносна небезпека або буде щось більш серйозне?
Для мене вся Україна червона буде.
Угу.
Небезпека буде скрізь найближчим часом, тому що у нас все більше і більше буде бавовни. І ворог зараз не знає, як себе поводити. Вони не можуть обрати тактику, щоб нас відволікти перед виборами. Пішли якби для них несподівано активні такі напади на території Росії. Тому їх зараз спроби будуть нас відволікати. Тому перед самими виборами можуть щось таке гепнути серйозніше. Пробувати. Так. Бачите, небезпека є, але і захист сильний. Жіночого роду десь, можливо, місто Івано-Франківщина, можливо, так, не знаю. Ну, там поки що ні. Ні. Хіба що якісь здача позицій чоловіком. Таке, щось трошки буде летіти, бухкати, є небезпека.
Угу.
8 число, десь на початку є.
Ви побачили місто жіночого роду, мені одразу приходить в голову, звісно, Полтава.
Угу. Може.
Давайте Полтаву і Полтавщину окремо продивимось.
Угу. Полтава, Полтавщина, що буде? О, так, небезпечно по всій Україні пролітати. Щось вони, знаєте, таке хочуть масове і багато. Відразу багато закидати,
Угу.
щоб важко було відбивати.
Дякую вам дуже за прогноз. І наостанок хочу підняти таку тему. Вчора відбувся «Рамштайн-20», згідно з яким у нас це анонсовано як найбільший, наймасштабніший, найсильніший пакет допомоги для України. Якщо проаналізувати і подивитися, які пакети допомоги були від ЄС раніше і зараз, то можна побачити, що ЄС розпочинає якусь активну допомогу. І я хочу спитати, чи не пов'язано це з тим, що США не може з прошлої осені надати нам допомогу, узгодити її. І чи не означає це те, що США згодом взагалі відмовиться допомагати Україні?
Ну, ми ж казали, що будуть допомагати.
Угу.
Але, знаєте, це вже буде не так явно, по-чесному, відкрито. Тому що ці провокаційні оці схеми піднімати людей проти України, проти українців, бунтувати, а особливо зараз предвиборчі акції потрібно проводити. Зараз велика небезпека насправді над Америкою.
Угу.
От вона під прицілом справжнім. Так. З їхнього боку все домовляються, ведуться перемовини, і просто це не так напряму буде, а трошки іншими маневрами. Бачите, тут хитрощі стосовно грошей. Ну, і так само не відразу прям активно будуть давати, а те, що ще тільки оговорюється, обіцяють, і самольоти, тут ще зброя.
Супер, дякую вам. Будемо дивитися, будемо чекати. Дякую за ваш прогноз, Анна. І дякую вам, глядачі, що були сьогодні з нами. Підписуйтесь на канал, і вже в наступну середу ми вийдемо до вас у прямому ефірі о 16:00. Дякую, що були з нами. До побачення.
До побачення. З їхнього боку все домовляються, ведуться перемовини, і просто це не так напряму буде, а трошки іншими маневрами. Бачите, тут хитрощі стосовно грошей. Ну, і так само не відразу прям активно будуть давати, а те, що ще тільки оговорюється, обіцяють, і самольоти, тут ще зброя.
Супер, дякую вам. Будемо дивитися, будемо чекати. Дякую за ваш прогноз, Анна. І дякую вам, глядачі, що були сьогодні з нами. Підписуйтесь на канал, і вже в наступну середу ми вийдемо до вас у прямому ефірі о 16:00. Дякую, що були з нами. До побачення.
До побачення.